Сьогодні 11-й день.
11-й день всього. 11-й день. І використовували тільки турманіву накидочку і турманівий килимочок. Чому вирішили придбати саме накидку?
Тому що ви добра душа, віддали мені його в оренду додому. Я вдома попробувала, дуже мені все. І воно мені трошки як помогло, бо скільки вже я мучилась своїми болячками, а тут я не знаю, за такий, кажеться, короткий термін, що всі кажуть, що місяцями, роками, а в мене короткий термін пішов, да, такий здвиг.
Кому як? А можете сказати, в чому? Ну, не будемо там повністю говорити, то що можете сказати, да.
Чому? Да, да. Я можу сказати, тому що я почала ходити. Я почала ходити не так, як я ходила, що я ото йду тако, ці ноги несу, а як на ступеньки ступала, то це мені треба тако підняти.
Я пам'ятаю.
А зараз я спокійно йду і навіть можу підбігти.
Ого!
Серйозно.
Аплодисменти. А ще по вашому шлунку і по состоянию так, психологічному, скажімо.
Ну, не хочу це казати, а по шлунку скажу, що я вже рік, буде в мене у березні місяці рік після двох операцій.
Психоемоційному.
І я оце ось тиждень я почала жити.
Круто.
Я почала жити, я почала сміятися, я почала ощущати, ну, по-українськи сказати, чувствувати себе як людиною. Я можу вийти в магазин, я можу піти на базар, я можу піти посидіти в кафе із подругами. А то я не могла з хати вийти. У мене таке було, що я з хати мені не можна, і в мене такі адські болі були по шлунку.
По шлунку, да?
У мене дуже були такі приступи, що я думала, що я вже піду на третю операцію. Я вже казала, прийду до хірурга і кажу, ріжте, що хочете, виймайте, ну, щоб або жити, або не жити.
Люба, а який вообще діагноз? Що робили операцію? Чи ви не можете сказати?
Я не надо.
Ну хорошо, а що робили тоді у нас? Чи тут гріли живіт, чи прогрівали?
Гріла, да, завдяки Світочці, Світа мені дуже багато порозказувала, і я послухала на презентації. І я гріла от шлунок, і вдома теж і коліна, і спину, і тут, тому що в мене проблеми і позвоночник, і сустави. Ну, а з желудком це я вже під час оцих болячок з желудком, я вже не звертала увагу на те, що в мене болить спина чи ноги вже, понімаєте? У мене воно перебивало всі болі.
Як зараз?
А зараз мені дуже...
По дереву.
І дякую.
Легше вже, да?
Да, дякую Олі, що мене.
О, що вас запросила в тролейбус.
Да.
Бо хтось вчора казав, як це Олечка Мороз запрошує людей. Пожалуйста.
Я, кстати, Олі кажу вчора, ви що бачили, яка щаслива ваша Люба? Вона каже, я так рада за нее.
Да.
Бачите, слава Богу.
Да, вона мені навіть дзвонила вечором, питала я.
А можете розказати просто для цікавості, як вона вас запрошувала?
Як я йшла Ні, взагалі вона не мене, не я її.
Ви ж не знали її.
Я йшла з тролейбуса. Вона, видно, бачила, як я з тролейбуса виходила.
О.
Ми отут, от за рогом.
Угу.
Вона йде і каже: жіночко, можете, може. Я кажу, ну да, давайте. Каже, я запрошую вас. Кажу, хорошо, можете сьогодні піти. Це була п'ятниця. Я кажу, сьогодні не можу, а в понеділок прийду. У понеділок прийшла. А літом я ще була і дивилась на ваші оці всі там плакати. Думаю, але ж там написано, що
Ви казали, що це для старших людей, типу, ви подумали, да? Чи що?
Ну, ні, там я звернула увагу, що продають, і я думаю, як же продають, що тут не можна піти отаке робити.
А, що це магазин тільки, да? Попробувати.
Я подивилась, подивилась, бо мене ж позвоночник зразу заінтересував, що це ж. І назад пішла собі. А це благодаря, да.
Олі.
Дякую Олі, да. І да, да.
В нужний час, в нужне время, в нужному місці.
Супер.
Круто, да.
Ви молодець.
Під час війни чи не шкода грошей на себе, на обладнання?
Ні, після таких хвороб і болей, приступів, то мені нічого не жалко.
Круто. І ще ви казали, що навіть ваші рідні, і зять в тому числі, і дочка побачила ваш змінений стан.
Нічого. Да, донька сказала: мама, Боже, це вчора вона, як ти бігаєш, ти подивись, яка ти щаслива, диви, як в тебе очки бігають, ти подиви, як ти бігаєш, диви. Я кажу, то ти ж мені казала, що кудись іди, щось, а я ж вічно так. А це каже, ти ж так бігаєш, кажу, да, Боже, мама, яка ти щаслива, і я біля тебе, да.
І діти щасливі, я думаю, да? О, і я біля тебе.
Вона каже, і я біля тебе.
Що й треба? Ми вам бажаємо активного, активного довголіття, отак от жити, як на тій БАМі, тільки в Житомирі, да? Займатися тим, що ваша душа бажає, і щоб ваші можливості співпадали з вашим бажанням. Все моглося і все булося.
Дякую, дякую, дякую.
Молодець.